Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, діти! Запрошуємо вас до нашої рубрики «Образотворча майстерня». Для того, щоб розпочати наше заняття, я пропоную вам відгадати загадки, і ви одразу здогадаєтесь, про кого йде мова. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Так, діти, це ворона. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока. Так, малята, це сорока. Маленький хлопчик у сірій свитинці по, по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це, діти? Так, це горобчик. Як ви, діти, вже здогадались, поговоримо ми з вами про пташок і навіть спробуємо створити власну пташку. Але це трохи пізніше. Зараз, малята, я пропоную розглянути та назвати птахів, яких ви знаєте. Синичка, зозуля, горобець, сова, голуб та дятел. Молодці, діти! А давайте разом з вами розглянемо будову тіла птахів. Подивіться, птахи мають голову, дзьоб, тулуб, шию, два крила, хвіст і пару ніг. Їжачок, хитрячок, голочки гостренькі, ось грибочки під дубком він збира маленькі. Молодці, діти. А зараз, діти, ми спробуємо створити свою пташечку. Для роботи нам буде потрібна дощечка, стека, пластилін коричневого, зеленого та чорного і білого кольорів. І ще дерев'яна паличка. Беремо пластилін коричневого кольору, долоньками скачуємо овальну форму, ось так. Потім витягуємо шию, формуємо голову.
Дзьобик нашої пташки та витягуємо хвостик. Ось так. Ось пташечка і хвостик вже ми зробили. Тепер робимо оченята для нашої пташки. Вони складаються з білого та чорного пластиліну. Беремо білий пластилін, відщіпуємо маленький кусочок та ділимо, ділимо, ділимо його на дві частини і робимо з них дві кульки. Ось такі маленькі. Такі дві кульки необхідно зробити із чорного пластиліну. Беремо чорний пластилін, відщіпуємо від нього маленький шматочок, також його ділимо на дві частини та робимо з них маленькі кульки. Чорні кульки, малята, повинні бути менші, ніж білі. Беремо спочатку, спочатку кульку білого кольору та прикладаємо до пташки збоку, з одного і з другого боку голови. Спочатку білі кульки, а потім поверх них маленькі чорні кульки. Ось так. Далі за допомогою стека формуємо крила нашої пташки. З одного боку подряпуємо ось такі пір'ячки і з другого боку. Ось так. Далі на хвостику теж робимо, як пір'ячко, подряпуємо. Ось так. За допомогою дерев'яної палички, діти, нам необхідно зробити для нашої пташки ніжки. Відламуємо кусочок, ось так.
І робимо для нашої пташки дві однакових ніжки. Одну і другу. А щоб, діти, наша пташка гарно стояла, зробимо для неї зелену галявинку із зеленого пластиліну. Візьмемо кусочок, зробимо кульку, скачуємо її долоньками. Пальчиками придавимо та ставимо нашу пташку на галявину. Ось така гарна пташка у нас вийшла. Малята, ми сьогодні з вами спробували зліпити пташку. Я чекаю на ваші роботи у Вайбері. Дякую вам за увагу і до побачення!